Росія завжди була нашим заклятим ворогом. У цьому вкотре переконуюсь, читаючи галицьку пресу за 1905 рік. Наприкінці травня того року відбулася наймасштабніша морська битва у російсько-японській війні. Бої точилися біля острова Цусіма і визначили результат протистояння. Російський флот було знищено. От як цю новину сприйняли мешканці Станіславова. Звістка про поразку Росії на морі і перемогу Японії викликала у нашому місті загальну радість. Бо для нас це полегшення і дедалі більші гарантії національних свобод. Ми вітаємо цю подію, хоча з іншого боку важко радіти, коли серед жертв тієї війни є і наші брати. Так, багато наших співвітчизників перебували тоді на службі у російській імперській армії. Відомості з регіонів. З Делятина нам повідомляють. Наше містечко розташоване у чарівній місцевості і здавна є улюбленим місцем для любителів екскурсій та людей із захворюваннями, які щороку у великій кількості приїжджають сюди, аби відпочити та покращити своє здоров'я. Все було б дуже добре, якби нам, його мешканцям, не доводилося наражати своє здоров'я та життя на небезпеку через поширення епідемічних захворювань, таких як дифтерія, кір тощо. Минулого року у сусідньому Заріччі, відділеному від Делятина лише річкою Прут, була жахлива епідемія тифу. Цього року вона з усією силою перемістилася до Делятина. Зареєстровано понад 30 випадків цієї страшної хвороби. Люди вважали, що ці епідемії траплялися через приїжджих. Про тодішнє станіславівське таксі. Фіакри у нашому місті. У Станіславові зараз є 12 двокінних фіакрів, 73 однокінних та 7 возів. Цієї кількості, наскільки нам відомо, більш ніж достатньо для потреб міста.
От такий таксопарк. Справи кримінального характеру. Спроба втечі. У неділю намагався втекти в'язень 32-річний Йоган Гайнберг, який відбував покарання 15 років позбавлення волі суворого режиму за злочин розбою. Сталося це під час супроводу його євангелістом та тюремним наглядачем до церкви. Обидва намагалися наздогнати та зловити втікача, який, перепливши Бистрицю Надвірнянську біля Микитинець, сховався у кущах на березі річки. Та в'язня все ж вистежили і схопили. Ну, затримали й іншого злочинця, про втечу якого ми читали у попередніх випусках газети. Міхала Осташа, засудженого до 6 років позбавлення волі, який місяць тому втік з місцевої в'язниці суду, кілька днів тому під час крадіжки було спіймано поблизу Тернополя. У в'язниці він очікує на новий вирок. Ну, як кажуть, горбатого могила виправить. Втік і далі за старе грабувати. І впіймали знову. Моторошну історію читаємо у статті під заголовком «Загадковий злочин». Залізничний слюсар Антон Лозінський з княгинин колонії знайшов у своїй конюшні, що межує з полями сусіднього села Опришівці, труп людини. Він негайно повідомив жандармерію та суд. У результаті на місце прибула судово-медична комісія. Було встановлено, що це тіло селянки, але лікарі не змогли з упевненістю сказати, як настала її смерть, оскільки майже все тіло розклалося. Голова покійної була відокремлена від тулуба, а риси обличчя неможливо розпізнати. За словами лікарів, труп лежав кілька днів і через спеку швидко розклався. Ймовірно, було скоєно зґвалтування з убивством. Поліція шукає злочинця. А цей загадковий інцидент викликав страх та загальне занепокоєння у всьому місті. Люди боялися, що у Станіславові орудує маніяк. Спроба самогубства. В п'ятницю 28-річний Оттокар Мічка, родом з Чехії, пивовар за професією, намагався покінчити життя самогубством. Мічка прибув ранковим поїздом зі Стрия і на площі двічі вистрілив собі в скроню. Доктор Вітельс надав тяжко пораненому чоловікові першу допомогу, а потім його доставили до лікарні. Мічка був у стані алкогольного сп'яніння, після скоєного заснув дорогою до лікарні. Нині ж відмовляється давати будь-які пояснення. Напився і вирішив, що буде жити.
Але вижив. А от інший випадок став таки летальним. Еміль Вінд, старший міський дорожник, мав стосунки з сестрою своєї дружини, яка жила в них. Коли через деякий час дівчина покинула будинок Віндів і поїхала до батьків у Надвірну, Еміль поспішив до коханки і спробував умовити її повернутися. Коли вмовляння не допомогли, п'яний Вінд двічі вистрілив у дівчину, а потім покінчив життя самогубством. Троє дітей залишилися сиротами. Поранена жінка почувається добре. Отак, нерозділене кохання. А зараз про ще одну стрілянину через ревнощі. Юзеф Хрущинський, який кілька місяців тому на пошті стріляв у дружину, підозрюючи її у невірності, у четвер постав перед судом за звинуваченням у заподіянні тяжких тілесних ушкоджень. Після слухання суд під головуванням пана Фангора звільнив Хрущинського, бо вважає, що на той момент чоловік діяв у стані повного божевілля. Та, здурів з ревнощів. А бідолашна дружина і надалі потерпала від знущань психопата. Але, може, вона й сама за нього просила. Потонув. Учень шевця, купаючись у неділю у компанії двох своїх друзів близько 4-ї години дня у Бистриці поблизу Загвіздя, натрапив на глибоку воду і, не вміючи плавати, потонув. Лише через 2 години його тіло підняли на берег. От така якась нехороша інформація. Про шахрайство, яке не рідкість і в наш час, читаємо у статті «Іспанські багатства». Останнім часом у кількох містах Галіції знову з'явилися листи з Іспанії, в яких повідомляється про нібито багатства, які можна легко отримати, надіславши певну суму грошей. Мабуть, немає потреби доводити, що ці листи є обманом. У разі їх отримання доцільно якомога швидше передати їх до старостинського управління поліції, яке належним чином його використає і, можливо, вийде на слід шахраїв. І в той час були шахраї, тільки тоді використовували листи, а не смс-повідомлення. Пожежа. У понеділок о 4-й годині пополудні на Княгинин Гірці у власності Яна Аксентего та Герша Ейгенфельда, о, як це важко читати такі прізвища, запалали будівлі. Міська варта, прибувши вчасно, локалізувала пожежу. Вогонь поширився із сараю Ейгенфельда через, як думають вогнеборці, умисний підпал.
Комусь не догодив Ейгенфельд. Шкільна спека. З огляду на високі температури, які панують зараз і безсумнівно триватимуть і надалі, бажано було б у ці спекотні дні звільнити учнів від навчання з 11 години ранку, бо не лише навчальний матеріал засвоюється погано, руйнуються молоді організми. Нині приймаємо у нашому місті трьох панів, шкільних інспекторів. Може, вони будуть настільки люб'язні, що накажуть заборонити навчальний процес у спеку. А чи заборонили, не знаємо. Але, бачите, влітку тоді діти вчилися, а нині відпочивають, мають канікули. Відомості особисті. Зміна помешкання. Треба було, щоб всі знали. Міський лікар, доктор Якуб Рубінштейн, переїхав у помешкання, що у будівлі Ощадного банку, і оселився на другому поверсі. Тобто, кому треба було до лікаря, треба було вже знати, що адреса інша. <clears throat> Порожні квартири у місті. Ми вже повідомляли раніше, що у цьому році у нашому Станіславові є багато пустуючих квартир. Зараз, на початку літа, ми можемо знову констатувати, що дуже багато помешкань залишаються без орендарів. Якщо врахувати, що цього року у місті будується близько десятка багатоквартирних кам'яниць, то немає сумнівів, що наступного року ціни на квартири впадуть, чого ми щиро і бажаємо. Ну, направду. Направду, дешевше тоді можна було зняти квартиру. Про справи охорони здоров'я читаємо іншу статтю. Безкоштовне щеплення від віспи. Магістрат оголошує, що кожної суботи з 16:00 у ратуші на першому поверсі у санітарному кабінеті проходитиме безкоштовне щеплення від віспи. Ну, так дбали тоді про населення Станіславова, його влада. І зараз про погоду, яка панувала на той час. Сильна злива, що пройшла у п'ятницю між 9 та 10 годинами ранку, хоч і не тривала довго, та завдала великої шкоди місту. Дощова вода, що хлинула вулицями та подвір'ями, проникала у підвали та квартири на перших поверхах багатьох будинків. Найбільше постраждали магазини у новому пасажі Гартенберга. Скляний дах виявився погано зашпакльованим, оскільки крізь нього лилася вода, як крізь сито. Нове приміщення, таке розрекламоване, а воно.
Воду пропускає. Реклама. Місцем зустрічі для приїжджих гостей та місцевих жителів є нещодавно відремонтований ресторан М. Гаубенстока, колишній Гуравський. Ну, я так розумію, ресторан. Другий вхід від пасажу Гантербергів. Щодня пропонуємо свіже пиво Пілснер. Я попробував Пілснер. Найякісніший американський папір для боротьби з мухами можна придбати в аптеці М. Бібрінга у Станіславові. Ну, то клейка стрічка, я так думаю. А вони називали це папером від мух. Це була остання інформація цього випуску, але попереду інші, тож зустрінемось.